Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про Херсонський напрямок, якою є поточна ситуація на фронті та тактичні пріоритети російських військ в області, чи змінюється характер бойових дій з урахуванням особливостей місцевості та погодних умов. Окремо зупинимося на темі незаконної мобілізації на окупованих територіях та чи використовують мобілізованих мешканців лівобережжя саме на операціях на Херсонщині. А до прямого ефіру приєднається речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Мене звати Анастасія Друсінова. Це ефір «Вгору на часі». Ми починаємо. До нас вже приєднується наш гість. Доброго вечора, пане Сергію.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Отже, пане Сергію, як ви оцінюєте поточну ситуацію на Херсонському напрямку?
Ну, власне, кардинально вона не змінилася, принаймні від осені та грудня минулого року, від першого місяця зими. На сьогодні, більше того, скажімо, погода впливає, перші дні січня впливають на те, що відбувається, зокрема на лівобережжі, взагалі на Придніпровському напрямку. Хоча пріоритетно, що найголовніша тема – це продовження островіади з боку російських окупантів, які традиційно намагаються зайти на наші острови, відповідно, встановити там засоби вогневого ураження, контролювати їх, створювати відповідні плацдарми для того, щоб таким чином тиснути на наш правий берег і спробувати там проводити якісь подальші дії. Очевидно, що ця активність, вона на сьогодні більше схожа на такі краплинки штурмових дій в цій позиційній боротьбі, яка наразі продовжується на Придніпровському напрямку, але тим не менше, ще раз хочу сказати, що ці недоробінзони, вони, звичайно, періодично, а це відбувається фактично кожного дня, по декілька разів пробують атакувати саме острівну частину Дніпра. Ну і, власне, все це підсилюється, відповідно, терором місцевого населення, наших співвітчизників, наших земляків, які проживають, зокрема, в обласному центрі місті Херсон, в херсонських громадах, тих громадах, які, на жаль, сьогодні знаходяться під вогневим тиском ворожої як артилерії, так і авіації. Тому, звичайно, це не ті інтенсивні бої, які відбуваються на інших відтинках фронту, але і сказати про те, що Придніпровський напрямок не є, скажімо так, активним або не є пріоритетним, я цього сьогодні не скажу. Тим більше ворог, враховуючи, що він завжди інформаційно дуже підсилює будь-які свої дії, то ця інформаційна компонента і складова, вона сьогодні не говорить про те, що ворог, зокрема, Придніпровський напрямок теж визначає для себе як пріоритетний. Одна справа, звичайно, говорити і насправді мати відповідний ресурс, але тим не менше, принаймні в своїх планах росіяни не полишають мріяти про Херсонщину, про спроби принаймні там пройти через Дніпро і відповідно атакувати вже там піхотою наші локації. Хоча на сьогодні, ну, це виглядає точно з фантастики.
Тобто можемо констатувати те, що наразі тактичні пріоритети військ РФ на Придніпровському напрямку не змінилися.
Абсолютно, все так само, як і було там умовно місяць, два, три тому. Відповідно, більше того, ми знаємо, що деякі підрозділи ворог з Придніпровського напрямку, нагадаю, це угруповання військ Дніпр, вони перекинуті на Запорізький фронт, зокрема, для того, щоб підсилити там атакувальні дії, зокрема на Гуляйполі. Але, власне, сьогодні дійсно тактично нічого не змінилось. Позиційна війна з елементами штурмових дій, використання, як я вже сказав, як авіації, так і дронів.
Але от зважаючи на те, що бойові дії на Херсонщині мають все ж таки свої особливості, це ви вже зазначили острови, також річка, ну плавні, звісно. Чи відбувається зміна характеру бойових дій, чи відбувається більше маневрів, більше позиційних боїв чи штурмів? І як загалом на це впливає погодний фактор, до прикладу, які можуть бути наслідки того, що Дніпро застигне?
Ну, власне, ми вже кілька років не спостерігали, дійсно, як наша велика річка, вона ставала на кригу. Відповідно, такі, скажімо, зміни погодні, як нинішньої зими, вони цілком можуть створити ситуацію, коли Дніпро стане. Наскільки буде міцною та крига, ну, ми ще побачимо, відповідно. Я знаю, що ситуація, в тому числі і медійно моніториться відповідно, і, звичайно, моніториться вона як силами оборони України, і, відповідно, ворогом в тому числі. На сьогодні ми констатуємо, що на певних ділянках дійсно сьогодні вода вкрилася вже кригою. Вона не дає, ця крига, можливості пересуватися, відповідно, техніці бойовій, якщо мова йде про це, тому що очевидно, що росіяни зараз, якщо вже не розганяють цю тему, що вони там кригою підуть і будуть проходити техніку відповідно. Якщо морози продовжаться і надалі, ситуація буде мінусова, погіршуватися в цьому плані, то відповідно не виключаю, що ворог спробує малими там штурмовими групами або диверсійно-розвідувальними десь спробувати проникнути на відповідні локації. Знову таки, сили оборони цілком контролюють ситуацію з правого берега, очевидно. Я думаю, що така активність ворожа може проявлятися, зокрема, в районі Антонівських мостів. Ну, для мене це взагалі, скажу так, якийсь, ну, якщо не Бермудський трикутник, то ну, така собі суїцидальна якась яма російська, куди вони пруть, як кажуть, постійно, і там вмирають, очевидно, спробують там і пройти якимось чином через кригу, якщо вона дасть таку можливість. Знову таки, це легка піхота, яка, впевнений, буде знищуватися, ну, якщо не нашими дронами, відповідно, на мале повітря впливає як з нашого, так і з ворожого боку, звичайно, погодні умови, це і мінус, це і вітер, відповідно, це і там опади різного характеру, то артилерія точно їх там накриє. Тут навіть сумніву в цьому немає. Але пробувати будуть, якщо знову-таки крига стане, дасть таку можливість. Про форсування повноцінної річки Дніпро на сьогодні мова не йде, тому що ресурс, очевидно, ворожий він сьогодні не дозволяє цього зробити. Їм тут треба думати про лівобережжя. До речі, я думаю, що якраз певні плани Російської Федерації, вони і, скажімо так, тактичні пріоритети якраз спрямовані на те, щоб утримати те, що є, зокрема, на лівому березі, відповідно, тому що, ну, побоювання якісь у росіян до цього часу, вони все-таки існують про те, що Україна зможе провести відповідні операції саме на лівому березі. Яким чином ми зараз це обговорювати навіть не будемо, але в будь-якому разі такі побоювання дійсно сьогодні існують. Тим більше Україна демонструє дуже вдалі удари на малій, середній відстані, якщо ми говоримо про відповідні дронові страйки, то очевидно, що ворог за це переживає.
Так, я одразу так пару коментарів зачитаю, що росіяни потонуть у річці. На Херсонщині такого давно не було. Це з приводу того, що Дніпро застигає фактично. <clears throat> Тепер хочу перейти до теми незаконної мобілізації. Наскільки реальними можуть бути ці цифри загалом? Ми з вами вже неодноразово говорили на тему незаконної мобілізації. І за останніми даними, які озвучив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, росіяни планують укласти контракти з близько 500, більше понад 530 чоловіками Запорізької області, 300 Херсонської області та понад 3,5 тисячі з окупованого Криму. І от цікаво, наскільки реальні ці цифри та які механізми незаконної мобілізації використовують окупанти? Чи є інформація про те, що мобілізовані з лівобережжя використовуються саме на Херсонському напрямку?
Ну, давайте з останньої частини запитання зразу почну. Так, така інформація на сьогодні є. Якщо раніше ми, скажімо, відзначали там певний час, що досить часто потрапляють у полон, наприклад, це представники або мешканці тимчасово окупованих Донецької та Луганської областей, відповідно, то на сьогодні, на жаль, є фактори і факти, коли ми говоримо про те, що це мобілізовані або добровільно прийшли на службу до росіян представники як тимчасово окупованих частин території Херсонщини та Запоріжжя. Я про Крим зараз окремо скажу, тому що Крим знаходиться під окупацією, на жаль, з 2014 року вже. Так от, що стосується цих мобілізованих або примусово мобілізованих, дійсно на сьогодні є кілька механізмів, якими ворог заганяє наших співвітчизників під окупацію саме до лав російської армії. Є так звані Ідейні, таких надзвичайно мало. Якщо вони і присутні, то їх, як правило, використовують у таких пропагандистських відеоматеріалах для того, щоб показати, начебто мешканці там Запоріжжя або Херсонщини, вони, відповідно, з радістю йдуть до російської окупаційної армії. Таких дійсно дуже мало, надзвичайно мало. Це перше. По-друге, форми. Це економічні фактори, які можуть впливати на примус людини. Це, відповідно, люди так чи інакше, якимось чином, звичайно, мова йде про чоловіків, перш за все, вони порушили, як вважають росіяни, там якісь кримінальні злочини вчинили, то, відповідно, їх теж можна примусити йти вмирати за російську армію, за російського царя. Відповідно, ще й якісь інші формати. І, власне, сьогодні ми говоримо про те, що основний механізм – це все-таки примус. Тому що, ну, для прикладу скажу, наприклад, це, правда, стосується Запоріжжя. Нещодавно росіяни видали на гора ролик, начебто з Мелітополя, де мешканці місцеві з задоволенням розповідають, як вони пішли до російської армії. Ну, ми всі знаємо, як говоримо ми на Херсонщині, і, відповідно, так, суржик наш херсонський, відповідно, знаємо запорізький, мелітопольський, а там така мова виключно, яка вживається на території Російської Федерації. Ну, це щодо пропагандистів. А, власне, от мобілізації, так, ворог на сьогодні найближчим часом і вже починає підсилювати такі заходи на сьогодні. Є у росіян плани відповідні, що кілька десятків тисяч наших співвітчизників з тимчасово окупованих територій, в тому числі і Херсонщини, вони зобов'язані, що не помиляюсь, цифра на цей рік приблизно 70 тисяч осіб. Якщо точніше, там 67, по-моєму, тисяч осіб вони мають забрати до російської окупаційної армії. Це велика цифра. І враховуючи те, які втрати там вже понесли на Донбасі, донецькі хлопці гинули, там луганські, відповідно, то з тимчасово окупованих територій Херсонщини і Запоріжжя так будуть підсилювати ці заходи. Я обіцяв, що окремо зупинився на кримському факторі. Очевидно, що кримський фактор, він окремий, тому що Крим, на жаль, і тут все очевидно, під окупацією з 2014 року. І хотів би наголосити особливо, що якщо не вдалося запобігти мобілізації до окупаційного війська, будь ласка, всі ті, хто ну, не має крові на своїх руках, знайдіть спосіб здатися в полон Силам оборони України, повернутися до своїх і зброєю в руках звільняти нашу улюблену Херсонщину і всі наші території від російського окупанта. Така можливість є. Бережіть себе і переходьте до Сил оборони.
Також хочу поговорити про логістичні шляхи, які використовують наразі окупанти на лівому березі. Чи ускладнилися вони останнім часом і чи відчувають на собі війська РФ брак пального, якщо говорити у контексті Херсонського напрямку?
Про пальне. Брак пального є, дійсно, він пов'язаний з загальними тенденціями на Росії. Відповідно, після наших діпстрайків, ударів по території Російської Федерації, в глибину Російської Федерації, це, звичайно, нафтопереробні заводи, перш за все, відповідно. Але зараз давайте звернемо увагу, що сили оборони зосередили, в тому числі акцентували свою увагу на ударах по тимчасово окупованих територіях. Тобто мова йде про такі об'єкти, як АЗС, про якісь нафтобази, наприклад, там бази пального, в тому числі, які, перш за все, вони працюють на російського окупанта і є тут там військовими базами. Відповідно, такі удари, вони створюють подальший дефіцит пального в російській армії. Звичайно, російська армія максимально забирає все собі, це зрозуміло, але тим не менше, і хоч вони на дизелі в основному працюють, військова техніка, тим не менше, у нас є факти, де вводяться, ну, певні такі, якщо не ліміти, то обмеження використання або забезпечення пальним для російських підрозділів, які входять до складу угруповання військ Дніпр Російської Федерації. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про логістику, це продовження цієї теми, бо саме знищення ворожої логістики, воно і створює той самий дефіцит пального. З нещодавнього давайте згадаємо знову-таки про Крим, удари по території тимчасово окупованого Криму, тому що логістика, в тому числі з пальним, вона з Криму йде і далі на Херсонщину, ну і далі вже там логістично Запоріжжя і на фронт вирушає. Ми згадаємо Джанкой, ми згадаємо удари по ешелонах російських з пальним, і не лише по ешелонах, я вже не кажу там про бензовози. Відповідно, такі удари наших дронів, наприклад, вони відбуваються досить таки часто. Ну і, власне, логістичні шляхи, багато з них на лівому березі Дніпра, вони знаходяться під вогневим впливом Сил оборони України. Тобто наше озброєння може туди дістати для того, щоб більше загрожувати цій логістиці, ну і, власне, її, скажімо так, або гальмувати, або збільшувати так зване логістичне плече для того, щоб ворог міг довше отримувати за відповідний проміжок часу, зокрема, пально-мастильні матеріали.
Чи відомо вам про інформацію, що окупаційний губернатор Херсонської області вів перемовини із президентом Білорусі Лукашенком щодо можливості надати Білорусі частину Азовсько-Чорноморського узбережжя, нібито для будівництва санаторіїв та баз відпочинку? Про це повідомляв Центр нацспротиву. Чи може тут йтися саме про військову присутність Білорусі?
Ну, те, що білоруський диктатор, він постійно сидить на двох стільцях і є васалом Російської Федерації, це не новина, тут нічого нового не скажу. Треба відзначити, що, на моє переконання, Сальдо, він не самостійний, звісно, в будь-яких своїх діях, ну, хіба що там десь з зеленим змієм поговорити ввечері. Тут він, як кажуть, сам собі господар. А що стосується відповідних комунікацій, тим більше там з Лукашенко, я думаю, що на це могла бути команда Москви. А для того, по-перше, щоб це озвучити в інформаційному полі. Таким чином дотиснути Лукашенко, залучити його все-таки до більш активної участі в російсько-українській війні. Хоча, ну куди вже, як кажуть, активніше. Я не знаю, чому з ним до цього часу там більш активно, наприклад, взагалі стали спілкуватися американці, але це воєнний злочинець, я про Лукашенко, відповідно. Я думаю, що тут є бажання Москви показати, що вони прийшли надовго на терени Херсонщини. По-друге, ми ж розуміємо прекрасно, всі ці пропозиції, вони, ну, скажімо, мають такий таємний підтекст. Тобто потім розміщувати там військові бази і надалі, якісь певні склади, арсенали, полігони для того, щоб потім, ну, сказати на весь світ: подивіться, що тут є бази відпочинку для білоруських туристів, наприклад, курортників, так? А от такі погані українці б'ють по цих мирних мешканцях. Тобто така інформаційна складова тут дуже велика. Я не думаю, що ці перемовини призведуть до чогось серйозного, відповідно, але така тема, вона буде постійно підійматися. І їм треба щось показати, що начебто на тимчасово окупованих теренах Херсонщини вони займаються там відродженням чогось, те, що самі прийшли і зруйнували. Ну, це є суто пропаганда, інформаційна пропаганда, тому зрозуміло, що я на це саме так і сприймаю цю інформацію.
Тобто виходить як, що насправді це просто якийсь інформаційний шум більше, ніж те, що дійсно Білорусь.
Імітація діяльності так званого губернатора, поки він ще живий, то йому треба щось показувати, якусь свою роботу, начебто роботу. Тому, звичайно, він зараз буде говорити, що вони там з планетою Марс підпишуть угоду, і арабатська стрілка буде марсіанами використовуватися. Я б навіть цьому не здивувався.
Ну і також у нас тут в коментарях залишилось, що Сальдо каже, що Херсон окупований.
Так, ми бачили цю інформацію, ну, власне, що на неї відповідати, самі знаємо. Ну, давайте зробимо так, пропозиція. Нехай Сальдо переправиться через Дніпро і прийде в Херсон, і покаже, що він окупований.
Так, він, до речі, вже збирався додому повертатися в свій маєточок на Нафтогавані.
Ну, давайте ми призначимо зустріч біля обласної адміністрації зруйнованої, наприклад. Я готовий приїхати.
Ну, це щось із розряду, я не знаю, як Путін так розказував, що захопив Куп'янськ, там і журналістів запрошував туди і так далі. І щось подібне і розказують і місцеві колаборанти на своїх місцях якусь подібну лінію ведуть, виглядає досить недолуго.
Ну, я вам скажу так, що Сальдо останнім часом, та в принципі і завжди, він дуже нагадує такого всім відомого Стремоусова. Ну, нехай повторить його долю.
Слухайте, ну це цікаво, тому що Сальдо, він якось так деградував поступово до цієї ролі Стремоусова, як його не стало. До цього він намагався себе більш серйозно позиціонувати.
Ну, власне, я думаю, і коментувати тут нічого більше не варто. Як кажуть, Сальдо – це вже прізвище, яке буде завжди асоціюватися українців зі зрадою і неадекватною поведінкою.
Пане Сергію, дякую, що приєдналися до ефіру.
Дякую вам, тримаємося. Всім херсонцям вітання, земляки.
На все добре. До побачення. Отже, друзі, а я нагадую, що щоб ми надалі робили актуальне відео про життя у Херсоні, запрошую вас підтримати розвиток нашого каналу вашим посильним внеском, посилання на спонсорство шукайте під цим відео у коментарях. Ну і також ви можете знайти нас на майданчиках соціальних мереж, де ви можете більше дізнаватися про події Херсона та області. Ну, а за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані, ви можете отримувати безоплатну правову допомогу від юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я, які працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до нових зустрічей.